Після початку повномасштабного вторгнення музей практично не припиняв своєї роботи. Так, двадцять четвертого лютого нам довелося демонтувати експозицію та убезпечити артефакти, але вже з двадцять сьомого лютого музей постійно був присутній на своїх сторінках у соцмережах. Ми публікували цитати з поезії Шевченка, зображення його художніх творів. Також ми використовували поезію та зображення сучасних художників, які виникали як швидка реакція на події, що відбувалися з усією країною. Саме ця робота, в результаті робота з підбору зображення, я маю на увазі, допомогла нам потім перевідкритися десятого червня двадцять другого року експозицією виставки Шевченко чотири п'ять нуль, яка повністю була заснована на плакатах сучасних художників, присвячених Шевченкові та його образам. Початком відновлення живого спілкування з відвідувачем стала екскурсія, яку ми назвали «За день до». Ми провели її двадцять восьмого травня тут, у на той час іще порожніх залах експозиції. З початку червня дві тисячі двадцять другого року ми з колегами Олегом Магдичем та Оленою Полонською почали роботу з відновлення постійної експозиції. Ця робота була сповнена нових викликів в умовах, в яких ми опинилися. Ми повністю реекспонували перший зал. Раніше розповідь про Тараса Шевченка починалася тут із минулого. Сьогодні її легше і щиріше починати із сучасності. Із травм, які ми отримуємо сьогодні, з проговорювання того, чому ці рани так нам болять. В залі можна побачити фото знакових пам'ятників Тарасу Шевченку, захищених мішками з піском, і тих, що їх захистити не встигли. Три з експозиційних залів залишилися зачиненими. Раніше у них експонували малярське приладдя Шевченка та оригінали його творів. Зараз ми не можемо цього робити з міркувань безпеки.
Основу експозиції, яка розкриває біографію Шевченка, ми відновили майже повністю, оскільки через освітлення графічні твори там завжди були представлені копіями, а нечисленний живопис ми замінили новими копіями або короткою пояснювальною текстівкою. Наша експозиція відновилась попри те, що російсько-українська війна триває. Зараз тут чотириста шістдесят чотири експонати, сто вісімдесят копій художніх творів Шевченка, книги, скульптура, музичні інструменти, прикраси та меблі дев'ятнадцятого століття. Після обстрілів десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року такої тривалої перерви в роботі музею вже не було. Ми витратили близько тижня на те, щоб оцінити та усунути збитки, завдані музею, і відновити роботу. Вже дев'ятнадцятого жовтня ми відкрились. І одразу пішли відвідувачі, як і після відкриття, після повномасштабного вторгнення. Це дало нам зрозуміти, що наша робота потрібна, Шевченко потрібен. Отже, працюємо далі.
Сьогодні Національний музей Тараса Шевченка живе і працює. На жаль, зараз Росія не лише руйнує матеріальні цінності, вона намагається знищити саму ідентичність української культури. І сьогодні війна йде не тільки за території, не тільки за людське життя, а й проти української культури. І що ми, працівники музею, можемо протиставити цій війні? І ми спостерігаємо величезний інтерес до Тараса Шевченка. А так, протягом останніх трьох місяців цього року музей відвідало сімнадцять з половиною тисяч осіб. І ми провели шістсот сімдесят одну екскурсію за цей час. Під час екскурсії ми намагаємося задовольнити всі потреби відвідувачів, щоб їм було цікаво нас слухати, щоб вони захотіли знову прийти в музей разом зі своїми друзями, з дітьми. І ми, і відвідувачі музею, ми розуміємо, наскільки сьогодні важливі музеї, наскільки вони необхідні для нашого самоусвідомлення.
На той час вже була живописна Франція, живописна Італія. Види Києва робимо, фотографуємо різні красиві місця в Києві. Що його відрізняє від інших? Тому що під кожухом і шапкою у нього такий точний одяг, як і він фрак. Тобто
І бере з собою хлопчика-козачка Тараса Шевченка. Він вже зрозумів, що з нього не вийде гарного лакея, але ж він може
Будинок, у якому нині знаходиться Національний музей Тараса Шевченка, є справжньою окрасою центральної частини міста Києва. Розташований на розі вулиць Терещенківської та бульвару Шевченка, він привертає увагу як своїми розмірами, так і вишуканим декоративним оздобленням фасадів. Свого часу в цьому будинку мешкали різні люди, але останнім його власником був відомий український цукрозаводчик, меценат і колекціонер мистецьких творів Микола Терещенко. Саме в цьому будинку в квітні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року відкрито музей видатного українського поета і професійного художника Тараса Шевченка, де на сьогодні зберігається понад дев'яносто тисяч експонатів. Це оригінальні малярські твори Тараса Шевченка, автографи його поезії, прижиттєві видання, а також фотографії та меморіальні речі. Цей ошатний особняк є пам'яткою архітектури дев'ятнадцятого століття і має дуже цікаву історію, дізнатися про яку ви зможете, завітавши до музею.
Музей в уяві людей, які сюди приходять, це установа, яка щось зберігає. Тут обов'язково мають бути старенькі жінки, які сидять на стульчиках, і предмети покриті пилюкою. Це така сталий стереотип. Але на сьогоднішній день музеї – це абсолютно інша установа і абсолютно інша історія. Сьогоднішні музеї – це все. Це і її основні функції, його основні функції, тобто зберігання, накопичування, опрацювання, наукове вивчення предметів, які тут зберігаються. І за сімдесят п'ять років було накопичено величезний досвід, матеріал, колекцію, яка із шести тисяч ядро колекції на, на день відкриття музею складало десь ну, шість з половиною-сім тисяч предметів. На сьогоднішній день експозиція виросла, фонди виросли, колекція виросла до майже дев'яносто тисяч, з яких сорок п'ять тисяч – це основний фонд і п'ятдесят тисяч – науково-допоміжний фонд. А музей – це центр, де люди можуть провести свій час вільний, розважитися, щось подивитися, щось нове дізнатися. А ще музеї – це сьогодні це різноманітні інноваційні проекти, які допомагають більше пізнати і зрозуміти предмет або культурну спадщину, або ще якийсь проєкт, який втілюється в музеї і дає можливість людям познайомитися за допомогою різних цифрових е, сучасних ресурсів, таких як е, штучний інтелект, імерсивні виставки, е, інші форми діджиталізації, доповнена реальність, віртуальна реальність. Це все дуже-дуже увиразнює експозицію, предмети, допомагає глибше зрозуміти сам, ну, скажімо так, і сам музей, колекцію його, і ну, отримати більше задоволення від того, що ми споживаємо, на що ми дивимося.
Зал «Поезія простору архітектура слова» мій улюблений в експозиції, тому що тут суворі правила не діють. Все можна чіпати, крутити, дізнаватися більше про поезію, про те, як працює контекст, як автор спілкується з читачем через текст, з чого текст складається і чому він змушує нас відчувати те чи інше. Такі серйозні поетичні терміни, як архетип, метафора і стопа, ми розглядаємо за допомогою мультиплікації. Тут ви можете сфотографуватися на тлі вікна з цитатами з української поезії або сфотографувати вікно з цитатами. Також ви можете почитати будь-яку збірку поезії з цієї полиці, перебуваючи в цьому залі.
Добрий день.
Вітаю вас!
А скільки магнітик коштує?
двадцять гривень вартість магніта. Подивіться, є асортимент магнітів. Можете в асортименті купити собі листівочку з роботами Шевченка. Вартість п'ятнадцять гривень.
Музей Тараса Шевченка – це значно більше, аніж постійна експозиція, екскурсії, фонди чи наукова діяльність. У дві тисячі двадцять другому році, десятого червня, ми відкрили двері для відвідувачів в одній з перших у Києві. І відкрилися якраз із виставкою, виставкою художників-ілюстраторів Шевченко чотири п'ять нуль, яка була рефлексією на дійсність, яку ми тоді проживали. З того часу музей продовжує бути майданчиком для виставкових проєктів, для подій і заходів, для різноманітної аудиторії. Воєнний час породив потребу у невпинній фіксації дійсності для її подальшого проживання. І, е, в зв'язку із цим у музеї стало більше фотовиставок українських та іноземних фотографів. Ми відкриті до співпраці і нових цікавих ідей. Запрошуємо вас.
Пам'ять Микола йому казав: ти вчишся, вчиш сьогодні рядок? Ні, значить, він також пішов, хлопці, всі вже
Від тієї біблійної стіни. Яким чином, яким чином біблійна стіна просто фізично стала майданною стіною? Бо коли я подивився е, на це все, да, у мене була
Так, це скільки я вже в музеї працюю? Вже десять років. Да, досить цікаво так виходить. І цікаво, що мені надали майстерню. Це кайф, якщо чесно, це дуже подобається. А, дуже подобається робота, тому що ти можеш спілкуватися з митцями. А робота полягає у тому, що виходить демонтаж, монтаж виставок. Але це, якщо чесно, не найголовніше, найголовніше інше. Це спілкування з митцями, от чесно. Експозиція спілкування. Дійсно, тобто ти з ними спілкуєшся, М, скажімо так, вони не стримуються. Тобто вони, ну, вони справжні, дійсно, коли роблять свою виставку, вони тоді справжні, ти розумієш трошки, може, і характер їхній. Ну, це дуже цікаво, чесно. Може, десь з собою порівнюєш. Да, чесно, подобається робота. Кайф. Я не про цю роботу, я маю на увазі роботу музею.
Я думаю, що я працюю в найважливішому відділі музею Тараса Шевченка, тому що ми в дитячому центрі працюємо з дітками. До нас різні дітки, це і там від двох років навіть ми з ними займаємося, і там до дванадцяти, і старше. В нашому музеї вони можуть не тільки робити щось таке цікаве і творче, загалом, в принципі, знайомитися там з нашою культурою, історією, і ми їх цьому навчаємо. От. Ось такі дуже гарні поробки вони <laughs> можуть робити в нас в музеї. Насправді це дуже допомагає розвивати е, їхню уяву, фантазію. Е, для наймолодших діток там дрібну моторику рук. І ми в захваті від того, що ми робимо, і те, що це людям подобається.
Закатаємо рукавички, щоб не замаститись. Так, я вам ручки робимо. Те, що було поналяпало. Особливо наскільки важливо дитячий центр в час повномасштабної війни. Це ж бувають же ж діти, навіть приходять у тих, у яких батьки на фронті. І їм тяжко, і бо вони все ж таки, хоча і діти, але вони усвідомлюють, що щось відбувається. І по-різному реагують відповідно. Їм потрібна така релаксація, чи як би це назвати правильно. Мені це теж допомагає, от, як певна така терапія. Бо діти, вони все-таки, вони щирі, вони не можуть брехати, і на них дуже легко якось, ну, впливати. Якось я, коли з ними, то забуваю теж про всі свої проблеми, про все, що відбувається в моєму житті і довкола. Це така, я ж кажу, терапія.
Сказати б, що втекти в світ мистецтва або побути все-таки більше дітьми, чи що. І не думати про те, що відбувається в реальному світі.
Музей – це завжди люди, які його наповнюють, і середовище, яке формується довкола музею. І війна це показала, може, як ніщо інше. Коли ми зовсім залишились без інженерів, то дзвонили просто на ноль, і хлопці-інженери розказували, як включити холоділку чи справитись з тою чи іншою ситуацією. Коли ми не маємо ніби нічого для того, щоб запускати нові експозиції, люди щось вигадують і, умовно кажучи, з нічого роблять продукт, на який приходять люди, і нам вдається залишатись конкурентно здатними і, сподіваюсь, гідними пам'яті Тараса Шевченка.
Сьогодні, напередодні ювілею, ми також відчуваємо потребу в тому, щоб зафіксувати, які ми є зараз. Це така собі фотокартка, запис у щоденнику, оте важливе для нас усіх повідомлення запитання «Як ти?». Ось ми і розповідаємо вам, як ми.
Національний музей Тараса Шевченка – це не стіни, а люди. Люди, які зустрічають вас і кажуть «Привіт, сьогодні я ваш екскурсовод», і на годину заводять вас в епоху Тараса Григоровича. Ви дізнаєтеся вражаючі факти, кардинально міняєте свою думку про нього, потім приходите додому, гуглите, додатково читаєте і зрештою у вас з'являється кобзар, якщо раніше його не було. Люди працюють над збереженням його спадщини, і люди придумують, як експонувати в залах її так, щоб це було цікаво для відвідувачів, які живуть у двадцятих роках двадцять першого століття. До митця приходять сучасні митці, які хочуть зробити свою персональну виставку в музеї. І люди допомагають їм це організувати. Зрештою, багато людей знаходять свої важливі сенси в музеї, які допомагають їм триматися під час війни.
Хтось розпутує новорічну гірлянду, а я розпутую провід від мікрофону. Давай. Є.
Ага. Е, ювілей музею Тараса Шевченка.
Багато фарби, багато прибирати. Зате діти щасливі.